Буковина потерпає від посухи, річки міліють, щезає вода із криниць, під загрозою майбутній урожай. У Чернівцях про погоду чи графік руху автобусів сповіщатиме радіо на громадських зупинках. Найсильніший митник України живе в Чернівецькій області. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Буковина потерпає від посухи. Незвично сухі ріки, аномальна осінь без опадів змушує аграріїв непокоїтись. Якщо грудень не потішить дощем та снігом і вдарять морози, тоді загинуть посіви озимої пшениці. Але поки ці прогнози не справдились, працівники сільського господарства пишаються надбаннями цього року, адже область має один з найвищих показників по валовому збору зернових в Україні.
За останні 4 місяці цього року на Буковині випало лише 45% опадів від кліматичної норми. Для аграріїв така картина невтішна, адже посуха може стати причиною поганого урожаю озимих.
Є надія на те, що на сьогоднішній день немає різких заморозків, і якщо випаде сніг без морозів, то відповідно ситуація покращиться. А якщо будуть заморозки і не буде снігу, відповідно ситуація може бути гірша. І це є реально, якщо ми прогнозуємо, наприклад, про пересів 25%, може бути ця цифра значно більша.
Все може змінити лише грудень. Якщо наступний місяць подарує Буковині потрібну кількість опадів, це може врятувати посіви. Але найближчим часом ні дощу, ні снігу синоптики не прогнозують.
Такий значний перелом у погодних умовах із зниженням температури до від'ємних значень, із нарешті з опадами, які так довго вже очікуємо. Ми за попереднім прогнозом, у нас такий перелом намічається наприкінці першої декади, десь починаючи з 6 грудня. Ну, хочу сказати, що і за довгостроковим прогнозом на грудень місяць Українського гідрометцентру також очікується кількість опадів в грудні більше норми.
Цей рік був дуже вдалим для працівників сільського господарства. Він порадував і погодою, і врожаєм. Прогнозувати, яким буде наступний рік, аграрії не беруться, адже через засуху втрачено вже 16% засіяних площ озимих зернових культур. За словами фахівців, ми вже наближаємося до найбільш аномального сухого 2009 року. Тому всі надії покладають на опади в грудні. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Через посуху обміліли річки, вода зникає з криниць у буковинських селах. Є проблеми і в Чернівцях. Відтак дехто навчився економити, інші вже кілька місяців поспіль замовляють цистерни з водою в комунальників.
У деяких районах області почали збирати відомості із сіл, щоб довозити воду куди потрібно.
Щоб дали нам ситуацію про стан сьогодні в населених пунктах. Тому що не всіх одинакова ситуація. В одних є, в інших нема. Одні завозять своїми силами. Ми хочемо це зробити організовано, якщо буде таке відношення, така проблема в сільській раді, а на території сільської ради знаходяться і садок, і школа, і харчоблоки, щоб це було не просто так, це було організовано чисто по-державному.
У мешканців мікрорайону Роша у Чернівцях проблеми з водою вже кілька місяців. У когось вона взагалі почала зникати з криниць, в інших її стало мало. Родина Віталія воду вже навчилась економити.
Там такий мінімум там пів метра води, але цього вже не вистачає, щоб насос міг качати в хату воду. Приходиться вже десь купатися по черзі, тобто прання теж ставиться вже не так часто.
Пан Микола вже двічі замовляв в комунальників цистерни з водою. Усе марно, вода втікала в суху землю.
Цілу машину велику беру, 8 тонн. І от зараз можете подивитися, зараз теж на дні трошки залишилось, тікає.
Мікрорайон Роші, Садгора та прилеглі села часто замовляють воду в комунальників.
У нас є два автомобілі, це 4 і 6 метрів кубічних. Затверджені ціни на доставку. Від 5 кілометрів це 136 гривень 56 копійок, до 30 де 484,32 копійки.
Підприємство і саме потерпає від посухи.
Ми даємо менше води з Прутського водозабору, яка дешевша для міста, для підприємства, а більше води приходиться качати з Дністра, з водогону, де ми були, з Миткова, а це 45 кілометрів, 200 метрів підйом води. Це багато, великі втрати електроенергії.
Проблеми з водою через посушливий рік. Тепер лише дощ або сніг зможуть врятувати ситуацію. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
29 листопада з 10 до 17:00 в зв'язку з проведенням ремонтних робіт у районі вулиці Івана Богуна та 28 червня від водопостачання будуть відключені будинки на вулицях Головній 1-91 включно, Головній 2-54, а також Ольги Кобилянської, Заньковецької 28 червня, Йосипа Главки, Бережанській та прилеглих, повідомляє прес-центр Чернівецької міської ради. У грудні про погоду чи графік руху маршрутних автобусів сповіщатиме радіо на громадських зупинках у Чернівцях. Такий проект схвалили керівники управління ДАІ в Чернівецькій області. Вуличне радіо розповідатиме людям про правила дорожнього руху, про найважливіші події в місті і про оперативну інформацію, спрямовану на зміцнення транспортної дисципліни. Ініціатори проекту зазначають, оснащення зупинок громадського транспорту у Чернівцях аудіоретрансляторами відбудеться найближчим часом – у грудні нинішнього та в січні наступного року.
Інформація буде звучати на зупинках громадського транспорту, там, де зупиняються автобуси, тролейбуси, маршрутки. Люди, коли будуть люди сідати на всі транспортні засоби, коли люди будуть виходити з маршрутних транспортних засобів. Тому інформація буде звучати як соціального характеру, так і по безпеці дорожнього руху. Тільки, тільки позитивна інформація.
У день пам'яті жертв голодоморів у Чернівцях пройшли поминальні заходи. Керівники області, міста, члени політичних партій та місцева громада зібрались біля пам'ятного каменю, аби вшанувати загиблих українців. А усі небайдужі чернівчани запалили у своїх оселях свічки скорботи.
У день скорботи в Чернівцях біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій, що знаходиться на розі вулиць Шевченка та Руської, пройшла поминальна панахида. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники політичних партій, чиновники і керівники міста та області.
Ми маємо пам'ятати наших невинно убієнних громадян, які стали жертвами тоталітарного режиму в 21-23 роках, 32-33 роках. І не обійшла ця трагедія і Буковини в 46-47 роках. Дослідники підтверджують, що близько 12 тисяч буковинців померло від голоду в 46-47 роках.
Наш народ надзвичайно терпеливий і дуже інтелігентний. Ми поважали людей, а нас чомусь завжди вважали такими рабами, людьми останнього сорту, що нас тільки можна визискувати. А це була об'явлена війна. Війна, що об'явлена Леніним проти українського селянства.
З 16-ї години вулицями Чернівців відбулася пам'ятна хода, яку організувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Учасники скорботної ходи рушили до пам'ятного знаку жертвам голодоморів, де провели мітинг та виклали хрест із свічок.
Це всіма доведено, що це є геноцид саме спрямований проти людей і етноцид спрямований проти саме українців, який забрав мільйони життів, а якщо врахувати непрямі втрати, то це взагалі колосальна виходить цифра.
За офіційними даними, голодомор 1932-33 років забрав 3,5 мільйони життів. 24 країни світу його визнали геноцидом українського народу. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Найсильніший митник України живе на Буковині. Переможець Кубку світу з пауерліфтингу серед аматорів Андрій Чумак вже здобув звання майстра спорту та став срібним призером з цього виду спорту.
Андрій Чумак займається пауерліфтингом 7 років. На цей вид спорту його надихнула дружина, яка також неодноразово ставала чемпіонкою Європи. До слова, тренер Андрія – сестра його дружини. А ось поєднувати роботу на митниці, тренування та підготовку до змагань йому зовсім не складно.
Мене дуже так підтримував робочий колектив. Це взагалі було безподобно. Я, бувало, не хотів вже їхати, якось так в душі було. Але от на роботі колектив так настроїв, що я вже не міг не поїхати і без нічого вернутися.
Захоплюються своїм колегою тепер усі митники Буковини. Кажуть, що Андрій дуже скромний і ніколи не хизувався своїми спортивними здобутками.
Я коли зайшла в відділ і дивлюся їх так багато-багато, де ж чемпіон світу, настільки непомітний з першого погляду. Напевно, це дуже правильно, тому що все велике і справжнє, воно поряд, його тільки треба вміти бачити, побачити.
Особливу підтримку відчував і спортсмен з боку своїх співробітників. Зізнається, що саме вони надихнули його на перемогу.
Я з дитинства мріяв бути митником, і мрія здійснилася. Завжди я любив спорт. І митниця виховала більш характер, а спорт – фізичну силу. Воно поєднало.
Андрій разом із дружиною має спільну мрію відкрити невеличкий фітнес-клуб у рідних Кельменцях, аби пауерліфтингом могли займатися якомога більше людей. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.